Софія, і так, тут твій ресурс, про ресурс, дивіться, люблю цю карту, тому що, дивіться, я проводила цей прямий ефір вчора про карму. Що таке карма? Це наша неправильна реакція на якусь подію, коли ми самі закальцовуємо її через негативну реакцію. Тобто щось відбулося, да? От ви йдете по життю, у вас щось відбулося, і ви в негатив, наприклад, а усіх порубаю, пику комусь там натовкли. Ну це я в крайності, розумієте, да? У вас ситуація закольцювалася, тому що ви неправильно відреагували. Що таке неправильно? Ви вирішили, що вас прийшла людина інша образити, а вона прийшла вас чомусь навчитися, бо ви ж сюди прийшли задля чого? Задля того, щоб проходити навчання для вашої душі, отримувати різний досвід.